Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами помандруємо до лісу. Побачимо красу природи, навчимося розрізняти дерева. Ліс – це цілий світ, наповнений життям. Мешканці лісу не завжди показуються на очі гостям. Але якщо довго гуляти лісом, то обов'язково помітиш, як вирує життя під кронами дерев. Якщо прийти до лісу вранці, між стовбурами дерев ще стоїть білястий туман. Трава мокра від роси, а дерева струшують на подорожнього цілий дощ. Давайте зараз разом будемо вивчати дерева, які бачимо у лісі за допомогою загадок. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Це береза. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Це липа. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Правильно, це горобина. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти. А плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Це каштан. Маленькі і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько, і зелені сукні всі. Правильно, це ялинка. Які ми молодці, ми вивчили багато дерев. А чи знаєте ви, діти, для чого дерева скидають листя до зимових холодів? Листя укриває землю і захищає корені дерев від морозу.
Від килима з листя земля не промерзне, під тяжкістю снігу не ущільниться, збереже повітря, а це необхідно для мешканців ґрунту. Адже вони розпушують землю і без них не обійтися. Ось і добігла до кінця наша екскурсія. До побачення, діти!